То є біда нашого народу, що ми терпіли. Ну, от простий приклад, я його зараз привожу всім. В кінотеатр приходиш, обов'язково буде сидіти якийсь мурло, в якого задзвонить телефон, він підніме той телефон і буде пів сеанса бубніти в телефон, а ще гірше він буде світити половині залу тим телефоном в очі. І мало коли, статистика жахлива, мало хто здобудеться на сміливість звернути йому на то увагу. Коли я то зробив декілька разів, до мене потім люди в коридорі підходять і кажуть: "Боже, який ви молодець, ви звернули йому увагу". Я кажу: "А ви що, як телята сиділи? 2,5 години. Вам було приємно слухати всі його подробиці інтимного життя по телефону в кінозалі, розумієш?" Тобто, от такий один маленький момент. Не терпіти, а сказати. От він спонукає таку величезну проблему, яку ми зараз маємо.
Моральні авторитети в сучасному світі відіграють надзвичайно важливу роль у формуванні наших цінностей і підтримці етичних стандартів. Вони слугують для нас не лише прикладом, а й надійною опорою в питаннях моральності та поведінки. Таким моральним авторитетом був і залишається неймовірний Кузьма Скрябін, який умів вплинути на формування наших переконань, спонукав нас до більш добрих та справедливих вчинків, допомагав створити кращий світ, у якому моральні цінності і взаєморозуміння є основними принципами добробуту, що підтримують гармонію і розвиток суспільства. А хто такі моральні авторитети і як їхня присутність впливає на формування характеру та моральний розвиток людини? Відповіді вже за мить. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю. Марк Цицерон, давньоримський політичний діяч республіканського періоду, видатний оратор, філософ і літератор, уперше запропонував слово «мораль». У перекладі з латини воно означає загальноприйняті норми, неписані правила. Сьогодні, вживаючи слово «мораль», ми маємо на увазі частину психічної структури особистості, систему норм і принципів поведінки людей у ставленні одне до одного та до суспільства. У процесі формування особистості відбувається водночас і моральний розвиток. Це рівень засвоєння уявлень про моральні норми, сформованість моральних почуттів і поведінки. Психологи та психологині виокремлюють етапи морального розвитку. Перший етап характеризується тим, що людина, яка порушила моральні норми і правила, прагне уникнути покарання. А якщо людина їх дотримується, вона бажає отримати негайне заохочення за правильну поведінку.
Другий етап морального розвитку пояснюється тим, що людина, яка порушила моральні правила, прагне уникнути осуду інших людей. Тобто в неї виникає почуття сорому. Якщо людина дотримується правил, то вона бажає отримати схвалення своїх дій соціуму. На третьому етапі простежується стурбованість людини щодо збереження цінностей суспільства. Така людина прагне зберегти почуття власної гідності. Вона не здійснює поганих вчинків, оскільки вважає їх негідними себе. Формування моральних цінностей і моральний розвиток особистості мають велике значення для самовиховання характеру. Самовиховання характеру – це свідома діяльність, спрямована на формування позитивних рис свого ж характеру. Тут важливо розуміти особливості впливу певних чинників, від яких залежить характер людини. Пригадайте з попереднього уроку біологічні особливості людини, соціальне середовище та, власне, самоактивність. Тому самовиховання характеру відбувається протягом усього життя і здійснюється почергово. Ознаками самовиховання характеру є адекватна самооцінка рис характеру, вимогливість до себе, незадоволеність собою, прагнення поліпшити свій характер, розвивати його позитивні риси, уміння самостійно ставити перед собою певну мету щодо вдосконалення свого характеру, наявність життєвих та моральних цінностей, що позитивно впливають на розвиток характеру, наявність покрокового плану роботи, спрямованого на поліпшення відповідних рис свого характеру, систематична і результативна робота із самовиховання. Характер людини формується під безпосереднім впливом життєвих цінностей. Цінності – це те, що ми вважаємо важливим для себе і з чим звіряємо все, що відбувається в житті. Цінності умовно можна назвати компасом нашого життя. Це основа характеру. Основними життєвими цінностями, що формують ваш характер, є, зокрема, сім'я, навчання, любов, дружба, здоров'я, творчість, свобода, справедливість, самовдосконалення. Тому формування системи цінностей відбувається в три етапи. Перший – стадія імпринтингу від народження і приблизно до 7 років. У цей час дитина несвідомо наслідує цінності батьків. Другий – стадія моделювання від 8 до 13 років. У цей період діти зазвичай переймають переважно цінності своїх однолітків, друзів тощо.
Третій – стадія соціалізації від 14 до 21 року. Відбувається формування і усвідомлення власної системи цінностей, шкали цінностей. Що таке справжні цінності і як вони впливають на якість життя? Досліджував Даррел Франкен, учений зі США. Його дослідження тривало 10 років. У ньому взяли участь 1800 осіб із 4 країн світу. До загального переліку було внесено 342 моральні цінності. Якість життя оцінювалася за 300 параметрами. У результаті обробки анкет респондентів та респонденток було визначено 13 цінностей, які найбільше впливають на якість життя. Та, як виявилося, перші 9 є універсальними цінностями, які повністю збігаються з тими, що проповідують світові релігії. Перша – любов, дружба, соціальність замість ізольованості. Друга – оптимізм, життєрадісність замість зневіри. Третя – миролюбність, співпраця замість конфліктності. Четверта – толерантність, повага замість нетерпимості. П'ята – чуйність, емпатія замість байдужості. Шоста – довіра, відчуття безпеки замість підозрілості. Сьома – душевна щедрість, альтруїзм замість егоїзму. Восьма – гідність, асертивність, відповідальність за свою поведінку замість агресивності та пасивності. Дев'ята – самоконтроль, володіння собою замість імпульсивності. Десята – самоповага, упевненість замість почуття мізерності. 11-та – спілкування, комунікативність замість сором'язливості. 12-та – впливовість, лідерство замість підпорядкування. І 13-та – автономність, незалежність замість залежності. Тож навчіться аналізувати свої життєві цінності. Це процес, який може зайняти час, але він вам допоможе краще зрозуміти себе і свої переваги в житті, а також керувати своїм життям більш обдумано та задовольняти свої духовні і особисті потреби. За потреби скористайтеся алгоритмом, а визначіться з наявністю власних життєвих цінностей. Для цього поставте собі запитання, чи є ваші цінності сталими, чи можуть змінитися з часом? Сформулюйте цінності в зрозумілій для себе формі. Розділіть своє життя на кілька категорій, наприклад, особисте, сімейне, класне, соціальне, культурне тощо. Поставте пріоритет тієї чи іншої цінності в порядку важливості для вас, яка з них найбільш, найменш важлива.
Періодично переглядайте свої цінності та коригуйте їх відповідно до нових умов і власного розвитку, адже життя постійно змінюється, тому ваші цінності також можуть зазнавати змін. Пам'ятайте, що життєві цінності виявляються не в словах, а в діях у вашому повсякденному житті. Суб'єктивно людина оцінює якість свого життя за системою власних цінностей. Якість життя – це сприйняття людиною свого становища в суспільстві залежно від її культурних особливостей, системи цінностей та у зв'язку з її цілями, очікуваннями, стандартами тощо. Фактично, якість життя – це ступінь задоволення матеріальних, культурних і духовних потреб людини. Людей, які користуються загальнолюдськими цінностями або вищими цінностями, у суспільстві називають моральними авторитетами. Тобто це такі особистості, яким властиві певні моральні якості, особливості характеру. Ми вже про них згадували на початку уроку. Цей почесний титул носять люди, які мають певний вік, вищу освіту, широкий світогляд, багато досвіду, практичну мудрість, приклад життя. Особлива прикмета таких людей – їхнє слово приймають, бо вважають дуже правдивим і справедливим. До них належить, зокрема, Ліна Костенко, беззаперечний моральний авторитет для багатьох українців і українок, адже за свій вік не заплямувала себе компромісами із жодною владою. У неї завжди вистачало сміливості дивитися правді в очі і казати категоричне «ні» підлості, брехні, зрадництву. Її поезія – це позиція, вчинок, характер. Сергій Жадан – один із лідерів громадської думки, романи якого давно стали бестселерами. Він завжди був активним учасником громадського життя, публічно виступав за свободу слова, права людини та демократію в Україні. Це стало важливим складником його твердого характеру. Богдан Ступка, український актор театру і кіно, був і залишається для українців і українок моральним авторитетом, адже до його слів прислухалися за роки життя, а після смерті цитують як молодь, так і старше покоління. Актор наголошував, що нам, українцям і українкам, варто розуміти свою унікальність, бо ми вільні. Роби справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. Це не означає, що завтра з'являються золоті гори. Треба бути терплячим. Ці слова маестро досі цитують на просторах інтернету.
Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра.
Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну і вірю, ви теж її любите.
Кожна людина може вибирати свій моральний авторитет на основі власних цінностей, переконань та індивідуального погляду на мораль. Моральним авторитетом може бути людина, яка вас надихає, кого ви поважаєте і хочете слідувати його прикладу в справах моральності, яка стане прикладом для покращення вашого характеру та морального розвитку. Ось і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!